Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас коротенький огляд на оновлення один крапка п'ятдесят в Euro Truck Simulator. Поїхали! Почнемо ми з інтерфейсу. Інтерфейсу головного меню. Воно змінилось. Не сильно, але змінилось. Вони взяли все це, згрупували маленькі такі іконки і додали шарму Android планшетів. Бо саме на цей дизайн, особливо верхню ту губу, мені чомусь нагадується Android планшет. Також вони змінили віконце справа, внизу, там, де у нас навігатор, інформація про вантаж і тому подібне. Теж поміняли іконки, додали того ж самого стилю, що в головному меню, але залишився маленький баг поки що. Коли ти їдеш на сто - сто десять кілометрів, в тебе швидкість вилізає вверх. Ну, надіюсь, пофіксять. Також з оновленням додали режим асистента дотримання доріг. Працює він некоректно, він як автопілот. Наче їде, але руки краще тримати на кермі, бо буде у вас велика пригода. Тепер перейдемо до змін, які у нас відбулись на мапі. А саме, поміняли все, що стосується Швейцарії. Це дороги, естакади, міста, а також змінили місто в Германії під назвою Рейн. Тепер все виглядає набагато краще. А наостанок саме смачне – це зміни в графіці. Додали нове зглажування, і тепер всі об'єкти та всі явища виглядають зовсім інакше. Так, не сильно кардинально, але зміни відчутні. Дощ, сонце як світить, як падає тінь, об'єкти різні, будь то, то, не знаю, дерево чи будинок, все тепер виглядає більш по-справжньому. Але квадратики і досі залишились. При цьому розробники обіцяють і далі покращувати графіку в грі. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Буду вдячний за лайки та підписки. Та зустрінемось на дорогах.